Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про гру «Динамо» з Бенфікою у Лізі чемпіонів, трансфери Шахтаря на вхід, довгоочікуване повернення У П Л та багато іншого. Друзі, також хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я, звісно, з київського «Динамо», яке за підсумками двох матчів програло португальській Бенфіці з рахунком п'ять нуль і відправляється до Ліги Європи. І якщо чесно кажучи, я це знав, що так відбудеться ще тоді, коли е, дізнався, що «Динамо» буде не сійним на раунді плей-офф. Тому що було зрозуміло, якщо «Динамо» отримує Монако чи Бенфіку, то «Динамо» їх точно не пройде, навіть якщо в них залишився би Депена, Миколенко, Вітіньо, прийшли б ще якісь бразильці, яких обіцяли ще до війни. Я все одно думаю, що «Динамо» не потрапило б до Ліги Чемпіонів, а відправилось до Ліги Європи. І як на мене, Ліга Європи – це бездоганний турнір для київського «Динамо», тому що він не нижчий і не вищий за рівень «Динамо», там будуть грати такі команди, як Фенербахче, Штурм, тобто їх можна і обігрувати, і грати з ними в нічию, а іноді і програвати. До того ж, варто зазначити, що окрім «Динамо» також грали і інші команди, серед яких Вікторія Плзень, яка перемогла Карабах і відправляється до групового раунду Ліги Чемпіонів. А це означає, що Чешська асоціація з футболу отримує дуже багато балів, і вони нас переганяють у рейтингу асоціації УЄФА. Тобто на сьогоднішній день в нас зараз така ситуація. Чехія знаходиться на чотирнадцятому місці, ми на п'ятнадцятому місці, а на шістнадцятому місці знаходиться Швейцарія, яка відстає від нас на двадцять п'ять тисячних. І нагадаю, що шістнадцяте місце дає лише одне місце до Ліги Чемпіонів, одне місце Ліги Європи і два Ліги Конференцій. А тому, повертаючись до «Динамо», яке вилетіло до Ліги Європи, хочу сказати, що все ж таки в нас є шанс, що ми щось заробимо і можемо врятувати ситуацію і зберегти хоча б п'ятнадцяте місце. Бо нагадаю, що у Швейцарії може залишитись лише одна команда, це Цюрих, яка відправиться до Ліги Європи, а ось у Чехії, у якої в Єврокубках залишиться, скоріш за все, Словацько та Вікторія Плзень, треба розуміти, що тільки Словацько спроможна набирати бали, тому що Вікторія Плзень, яка буде у четвертому кошику, буде дуже важко набирати якісь очки та бали. Також я хотів би відповісти на одне питання, багато хто пише про це, про те, що ну нам типу нема чого робити у Лізі Чемпіонів, а тому давайте взагалі або не грати, або грати у Лізі конференцій чи щось подібне.
Ну, якщо чесно, то мене дратують такі питання, тому що можна зробити за такою логікою, як УЄФА, збільшувати команди у Лізі чемпіонів за допомогою ще команд сто п'ять чемпіонатів. Наприклад, пускати п'яту та шосту команду з чемпіонату Англії. До того ж, наприклад, до Ліги чемпіонів зараз відправились Вікторія Плзень, Макабі Хайфа. Я думаю, що Динамо краще грає за них, але треба, щоб такі команди грали у Лізі чемпіонів. Треба розвивати футбол, в тому числі і наш, якщо б Динамо туди потрапило. Звісно, наші команди не відповідають тим квотам, які дає нам УЄФА, а саме два місця до Ліги чемпіонів, Ліга Європи та два місця до Ліги конференцій. Але я вважаю, якщо команда щось показала у кваліфікації і вона довела, що має право грати у груповому раунді, то вона повинна там грати. Що стосується повернення нашого чемпіонату, Української прем'єр-ліги, то він повернувся матчем Шахтар-Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але, на жаль, сухою нічиєю. А вже ж ця гра була цікава з того боку, що всі хотіли побачити на цей новий Шахтар без легіонерів. Так, вони були, це Джурасик та Лукас Телор, який нещодавно е, підписав контракт з Шахтарем, але все ж таки можна спокійно сказати, це абсолютно новий Шахтар, незважаючи на те, що там ще є Мудрик, Степаненко, Трубін, Кривцов та інші гравці. А тому Шахтар у цьому матчі не здивував. Так, у них були непогані моменти, але я вважаю, що їм дуже не вистачає нормального форварда. Зрозуміло, що Траоре не буде грати в Україні, він буде грати тільки у Лізі чемпіонів за кордоном. Ну а Сікан навіть не підходить до того Шахтаря, який ми маємо зараз, тому я вважаю, що гірникам треба шукати гравця і на позицію нападника, тому що в них просто нема кому забивати. Якщо раніше могли самотужки створювати голи Соломон, Тете та інші гравці без нападника, то зараз Шахтарю потрібен форвард, який буде завершувати атаки голами. Що стосується Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то, як на мене, вони непогано виглядають, Кривенцов робить непогану роботу. І я думаю, якщо до них би повернувся Дмитро Криськів, то у цьому матчі вони могли б навіть перемагати. Також, що я хочу ще додати про Шахтар, що їм зараз потрібно перемагати у матчах України, бо якщо вони продовжать втрачати очки, грати отак от нуль нуль з кимось, ще втрачати, вони вже можуть повністю зрозуміти, що вони далеко не той Шахтар, який був раніше, але якщо вони почнуть перемагати, набирати якісь цікаві кондиції, то вони можуть повірити в себе і будуть думати, ну а що, ми можемо і без легіонерів грати, без Тете та інших крутих гравців.
Ну як же без скандалу в У П Л, де на матч Зоря-Ворскла приїхало дві знімальні групи один плюс один та Сетанта, але у підсумку за годину до матчу а, знімальна група Сетанта уїхала, і у підсумку матч знімали один плюс один медіа. Але У П Л вже виступила з офіційною заявою. У зв'язку з недопущенням футбольним клубом «Зоря» знімальної групи на позиції для зйомки матчу «Заря-Ворскла», пересувна телевізійна станція офіційного транслятора «Сетанта Спортс» була вимушена покинути стадіон «Авангард», на якому проводиться матч. Після отримання всіх офіційних рапортів та документів, дані про інцидент будуть передані на розгляд контрольно-дисциплінарного комітету УАФ. І подивимося, що зараз зможе зробити УАФ. Я думаю, тут два адекватні варіанти: або знімати очки, або робити якісь великі штрафи і перечисляти ці гроші на рахунок Зе Се У. Ну а після завершення трансляції на Футбол Хаб на це відео кинуло страйк за порушення авторських прав, а це означає, що якщо буде ще два страйки, то канал взагалі можуть видалити. А ось як стало відомо телеграм-каналу «Бий біжи», Сетанта Спортс і У П Л готують скаргу до Нацради з питань телебачення і радіомовлення стосовно неправомірного використання їхнього контенту, а саме трансляції матчів У П Л та порушення закону України про авторське право та суміжні права медіагрупою один плюс один медіа та телеканалом два плюс два зокрема. Отже, в подальшому Нацрада може застосувати різного роду санкції щодо телеканалу телеканалів у випадку ухвалення відповідного рішення. Що стосується самого матчу, то Луганська «Заря» несподівано впевнено перемогла полтавську «Ворсклу» з рахунком три один. Що стосується інших матчів, то одеський «Чорноморець» програв рівенському «Вересу», а ковалівський «Колос» обіграв криворізький «Кривбас». Але останній матч також вляпався в скандал, тому що після того, як Юрій Вернидуб отримав другу жовту картку і у підсумку червону, його вилучали з поля, вирішив позамахуватися на додаткового арбітра. Я цього не розумію. Я думаю, будуть якісь санкції. Навіщо так робити, я не розумію. До речі, якщо ви хочете подивитися на це, то я це додав до себе у телеграм-канал, но посилання на цей телеграм-канал я залишу у закріпленому коментарі. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський провів зустріч з генеральним директором клубу Лукою Перкассі щодо свого майбутнього. Про це пише Туто Аталанта з посиланням на Спорт Італія. Хавбек заявив, що готовий піти в оренду в Тоттенгем, не розглядаючи пропозицію Марселя. Але повідомляється, що представнику клубу подобається гра Малиновського і він не хоче його відпускати, і про це він розповів йому у розмові. При цьому Спорт Італія називає ціну, за яку Аталанта готова продати півзахисника збірної України. Клуб із Бергамо має намір отримати за свого гравця вісімнадцять-двадцять мільйонів євро, але при цьому пропозиції про повноцінний викуп гравця не надходило.
Донецький «Шахтар» продовжує підсилювати склад гравцями, які колись грали в У П Л, але зараз грають у різних куточках Європи. Гірники офіційно оголосили про перехід бразильського захисника ПАОКу Лукаса Тейлора. Він став гравцем «Шахтаря» на правах оренди на один сезон. Зазначу, що головний тренер гірників Йовічевич та Тейлор працювали разом у Дніпрі один. Крім того, в Україні бразилець встиг пограти у Львові. Він може зіграти на позиції правого та лівого захисника. Також варто додати, що спортивним директором ПАОКу є колишній скаут «Шахтаря» Жозе Бото, тому перемовини були нескладними. Нагадаю, що перед цим гірники оголосили про підписання свого колишнього вихованця Івана Петряка. Також близький до переходу в «Шахтар» вінгер Мехелена Мар'ян Швед. За інформацією декількох бельгійських порталів та сайтів, трансфер Шведа знаходиться на завершальній стадії. Швед не зіграв у поєдинку з Вестерло, оскільки очікує на трансфер до «Шахтаря», повідомив наставник Мехелена Дані Бойс. Мар'ян не хотів грати, тому що він хоче трансферу, але поки цей перехід не відбувся, і ви бачите, що команда переживає важкі часи через низку травм. Я вважаю, що гравець зобов'язаний грати. Якщо він цього не хоче, то він мені не потрібен. Тоді нехай залишається вдома, наводить слова Бойса бельгійське видання. І наостанок, дякую, що дивитесь мої відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!